Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Audi Q7 2016 року випуску, трьохлітровий турбомотор в класному технічному стані, по Америці. Не було ДТП, автівка після граду. Нічого не робилося. Все в класному технічному стані, все обслужено. Комплектація Premium Plus. Оригінальні легкосплавні диски встановлені 20-го радіусу на новій літній гумі. Безключовий доступ в коло, авто тоноване. Дуже класний стан салону, взагалі як новенький. Стеля чорна з панорамою. Трьохзонний клімат, датчики мертвих зон, утримання в полосі, все є, є пам'ять для водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання, сервопривід багажника. Водійське сидіння також в охайному стані, без зауважень, електропривід є, датчики світла, датчики дощу, штатна мультимедіа, підігріви, все є, все працює, драйв-моди також. Друзі, тачка обслужена, кого зацікавило, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.